Історія шоста. Хвороба Санти. Одного ранку Санті стало дуже зле. Він навіть не зміг підвестися з ліжка. Пір'їнка заметушився коло нього. Що сталося, дідуню? Погано спали? Так, геть погано. Здається, мене лихоманить. Ельф помацав чоло Санти. Здається, жару немає. Я заварю трав'яний чай. Ні, похитав головою старий, чай тут мені не допоможе. Я задихаюся, мені нема чим дихати. Тоді я покличу ельфа-лікаря. Тим часом дзвоник приніс сироп від кашлю. Дякую, але я не кашляю, пробурмотів Санта. Може, попоїсти меду? Запропонував дзвоник. І мед ні до чого. З горлом у мене все гаразд, живіт мені болить. Почувши, що старому зле, до нього примчала Ельфі. Санто, ось грілка, чудово допомагає, коли живіт болить. Ельфі, це препогана ідея, розсердився хворий. Від грілки я розтану. Тоді дещо спало на думку Веселунчикові. Санто, може зробити вам масаж? Це корисно, коли поїв забагато. Але ця ідея ще дужче роздратувала старого. Красно дякую тобі, Веселунчику, але я не переїдав. Учора я був не голодний, навіть супу не доїв, а великий живіт то ще не привід казати, що я не нажера. З пересердя він став затинатися. Не в змозі визначити, що ж це за дивна недуга, ельфи злякалися. Ви почервоніли, вам важко дихати, у вас болить живіт. Що ж відбувається? Оглянувши хворого, ельф-лікар дійшов висновку. Гадаю, на вас так впливає наближення Різдва. Санта сердито заперечив. Зовсім ні, суцільна несенітниця. І тут крихітка приволокла величезний мішок. Санто, мало не забула про пошту. Там іще 10 таких мішків із дитячими листами. Наче підкинутий пружиною, Санта вистрибнув із ліжка. Діти пишуть, що чекають мене? Пишуть, про які подарунки мріють. Та це ж чудово! І він засміявся, затанцював, ба навіть застрибав на ліжку, мов на батуті. Ура! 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 Ох, зітхнули ельфи. Виявляється, діду направду був хворий. У нього була гостра нестача дитячої любові.